Як позбутися заздрості? Стати тим, кому заздрять. Хоча насправді я вам скажу, що заздрять усім. Знаєте, буває, людина нічого не має, а їй все одно заздрять. Але зараз я не про це. Дивіться, коли ви просто спостерігаєте за кимось і заздрите, у вас це от такі почуття. Але коли ви стаєте тим, кому заздрість, ваша оця агресія заздрості, міститься агресія, це ми знаємо. А агресія, вона завжди містить в собі якісь, знаєте, такі заклики до дій. І оця агресія, вона вмикає дію, ви починаєте щось робити. І навіть коли ви заздрите, то вам вже буде де проявляти те, де ви хочете бути краще, ніж той, кому ви заздрите, або хочете також так. Тобто ви вже будете не просто тримати в собі і накопичувати оцю заздрість, а ви будете її реалізовувати в своїй діяльності. А можливо, коли вам почнуть вже також заздрити, то відбудеться ота проста математика мінус на мінус дає плюс, в тому сенсі, що вам позаздрили, і у вас вже нема заздрості, тому що вам набагато більше заздрять, ніж ви раніше. Але оскільки це таке почуття, то тут ніколи не можна казати, що це щось таке статичне. От ви стали тим, кому заздрять, і все. У вас зникла заздрість. Скоріше за все, у вас періодично вона буде, раз вже була така тенденція, буде з'являтися, але ви через свої дії знову доводите собі, що ви також той, кому заздрять, і у вас якось так в цілому нуль по заздрості. Ну, або не так багато, як було раніше. Напишіть, будь ласка, чи заздрите ви, кому ви заздрите, і до зустрічі в моїх нових відео і на особистих консультаціях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, якщо ще не підписані, і якщо цікаве відео, діліться ним з іншими людьми.